Як найменший з зятів. Напевне, більше часу я прожив з ними. У 2000 році ми переїхали з України в Сирак'юз, Нью-Йорк. Ми в ту саму церкву ходили. Напевне, ближче. Ми вже познайомились, напевне, в 2001 році. І ми встроїлись на ту саму фабрику, ми їздили. Часто я бачив тата Льоню там. І пройшло десь 2 роки, я познайомився з моєю прекрасною дружиною Мирославою. Ми одружились в 23-му році, в 2003 році, вибачаю. І я як пішов в зяті до них, ми рік прожили, і в 2004 році вони виїхали в Кентакі. Ми перейшли на апартмент, ще рік прожили. І я згадую, як ми ще рік в них жили, ми їздили часто, часто на роботу з ним. І я пам'ятаю, зимою ми працювали другу зміну, ми приїжджали десь 2:30 вночі, снігом засипало, ми з тестем відгортали driveway. Ще годину, може, займало часу. Ми дуже багато часу проводили, він тяжко працював. У мене була легша робота на фабриці, він робив на молдері. Він, напевне, за зміну через його руки проходили, напевне, я би сказав, контейнер цього дерева. Це була мебельна фабрика. І я пам'ятаю, пройшов час, ми якось так разом сиділи за столом, їли. І він так їв, йому ложка випала. І ми так якось підзамітили, думаємо, що так? Ми так усміхнулись, думали, але йому так тяжко на руки воно вдавалось, скільки вагонів він за ті роки цього дерева, що йому м'язи вже бувало не тримали, він тяжко працював. Я так з самого, як приїхав в Америку, я почав займатися машинами трошки. І я так підзамітив, як в нього все чисто було, в гаражі, він мав машину. Я так, для мене воно спочатку як мелоч було, він приїжджав після доща, він все витирав машину, щоб вона стояла чиста, суха. І я як займався машинами, я купив биті машини, привіз в гаражі. Я так не раз думав, напевне, тесть думає про мене, звідки то йому зять звалився на голову. Він мусив свою машину на двір ставити, щоб я свої тримав в гаражі. Ну він такий був щирий, в нього так все чисто було, як брати підмітили, як він з помином Все, навіть ці кінцівки загортав, він все в нього правильно, я так бачив в житті, в нього було вдома, в гаражі, з машинами, зі всім. Я це сильно підмічав. І коли ми в 2005 році вже переїхали в Кентакі, ми, як то кажуть, у нас народилась старша донька. Ми знов рік жили почти з ними, коли нам строїли хату. Вони нам сильно допомагали з вихованням, як то кажуть, ми по працях, я знаю, що його називали Дюдьо, наш дідусь Дюдьо. І він так щиро, я кажу, я не знаю, яка жінка так може ходити, як біля збитого яйця, біля тих дітей. Ми так деколи, як батьки, ми так біля стола, щоб не вдарилась. А він же підбігав, він підбирав, щоб часом не вдарилась. Він такий сильно чувствительний до того був, він сильно переживав за дітей, за внуків. І він нас благословляв. Я замітив, як то кажуть, який він християнин. Він в хорі співав братський, він всюди встигав. Я деколи сам замічав, вроді би, я не так в служінні багато в церкві, я співав в молодіжному хорі в Сирак'юзі. Як то кажуть, і в мене якось того часу не хватало, я так замітив, як він правильно все розставляв, як в нього все було, що він всюди встигає, він ніколи не запізнюється. І коли наш же син народився, мав народитись, і лікарі сказали, що він може бути недорозвинутий. І ми ревно молились, ми прийшли до пастора. Дюдьо саме більше переживав, тато Льоня. Вони молились оливопомазанням. Ми так ревно молились, що я казав: Боже, тільки ти можеш. І Бог його ісцілив. Коли вже він народився, лікарі навіть самі свідчили, кажуть, це Божа милість. І ми бачили Божу руку через всі ці роки. І я за тестя, я ніколи не чув, щоб він повишав голос, щоб він все за мир, він сильно любив церкву, він любив братів, він брата Славіка, він сильно вважав. І нам по-людськи є шкода. Но я знаю, що серце воно розбивається, коли від нас відходять близькі нам люди. Но наша душа радується, що ми коли зустрінемось з ними там в небесах, з нашим Отцем.
І проходячи роки, ми знову продали хату, купили нову, почали строїти, і ми знову опинились знову в них. І за ці роки ми 4 роки з ними жили. Я, коли приїхав в Кентакі, ми знову працювали на заводі, я знову з ним працював. І дуже багато часу я проводив з ним. І во всьому я бачив, як Бог благословляє, як він іскрено служить Богу, як він дітей, внуків наставляє, він сильно переживав. І вже коли цей діагноз йому поставили, ми молились. Ми весь час молились за ісцілення. Ми ніколи не думали в 65 років. Я знаю, що ми, як люди, всі співчуваємо, але я все так говорив своїм друзям, я кажу, може іскрено співчувати тільки той, хто щось подібне пройшов. Мій батько помер близько 7 років назад, йому було 68 років. Так внезапно. Для мене це був удар. Це щось відірвалося з серця мого. Брат позвонив, ми мали їхати зранку на vacation, і все обірвалося. І я так продумав, ще би хотів багато щось йому сказати. Я хотів щось порадитися, я тільки вечір з ним говорив. І якось брати проїжджали вже, як вже тесть мій був хворий, вони приїхали, провідували, по-моєму, сестра була. І ми сиділи, вони вже пішли спати, ми довго сиділи в залі, я не знаю, чи він це чув. Ми плакали, ми говорили: "Боже, ти забрав мого батька так внезапно, я не встиг йому ще багато чого сказати. І тут тепер я маю дивитись, як другий батько, він має проходити ті всі муки, страждання". І ми молились, плакали, тоді розсуждали так. Но ми все молились, щоб Бог ісцілив. І коли ми бачили вже протязі останніх місяців, йому набагато тяжче ставало, він вже не міг ходити, він вже сидів. І ми знову тут недавно, десь 2 тижні назад, ми були, поїхали на vacation. Я казав дружині, кажу, я щось сильно переживаю, що ми можемо не встигнути. Я бачу, що та свіча, вона вже догоряє. І я останні тижні, знаєте, ми коли молимося за ісцілення, Бог ще, певне, тримає, тримає, бо ми ще молимося, і Він хоче, щоб ми переключилися, щоб ми сказали: "Боже, нехай Твоя воля буде". І коли я свою молитву розділив: "Боже, якщо ти можеш ісцілити його, щоб він був повноцінний, ти ісціли його. Якщо ти на перехід, ти підготуй, очисти". І коли ми вже такою молитвою почали молитись, я замітив, що його стан набагато вже почав гіршити і гіршити, і ми зрозуміли, що Бог його відкликає. І вже коли ми приїхали з vacation а, ми провідали його.
Він ще так трошки заріс був. І мама каже: "Давай, може, ти побриєш." Я кажу: "Я не знаю, я знаю, я себе можу побрити, але когось це тяжко, особливо в нього тут така нарост виросла, цей рак. І я думаю, не дай Бог зачепити. І я так осторожно, я його ще побрив, він нас благословляв всіх. Кажуть, ще в неділю він хотів, щоб ми разом з ним спомин прийняли в хаті його. Він всіх дітей запросив, він нас наставляв, благословляв. І він якось так сказав: "Пообіцяйте мені, що ви будете дружно жити між собою, зяті, що ви будете християнами і дітей так будете". І ми так якось кивнули головою. В нього це не проходило. Він каже: "Пообіцяйте мені". І коли ми сказали: "Пообіцяйте", в нього усмішка на лиці. Як він це все, знаєте, цей духовний стан, коли людина в духовному стані, він переживає більше не за це земне, але за це духовне. Ви пообіцяйте, що ви будете служити Богові. І ми пообіцяли, ця усмішка, я знаю, ця біль його була в душі, ну, це тіло, але він на це не звертав уваги. І ми такий добрий, благоприємний час мали, і ще в неділю брати прийшли з помином. Я дякував Богу одне, що він його при чистому розумі тримав до кінця. Він пройшов, можна сказати, він пройшов, як було йому сказано колись: "Ти пройдеш як цю огняну піч, но я тебе проведу". І ми це бачили, як Бог його проводив. Я би сказав своїм розумом, це неможливо було стільки тих радіацій, стільки цих хімій перенести. І в нього таких сильних побочних не було, і то люди дуже сильно вони recovery проходять. Ну, ми знали, що церква молиться, він сильно любив церкву, він дякував, скільки людей його посітили. Це була тільки милість. Ми бачили, як Бог його приготавлює і нашу сім'ю, щоб в нас не було таке розчарування, але що Він нас всіх підготовив, що і дав цю надію, що ми з ним побачимось там в небесах. І ми сумуємо, як то кажуть, по-людському, нам його буде сильно не хватати. Він всім, зі всіма внуками, він, як то кажуть, одинаково, як то кажуть, відносився, і він сильно допомагав і благословляв, і навчав, але саме, певне, більше таке дякую ми можемо сказати, що він всіх наставив на дорогу правди, і ми всі християни, ми бачимо, наші діти, вони можуть по його стопах йти і слідувати Господу. І це бажання для нас всіх. І ми зараз перед закінченням вже цього похоронного служіння ми будемо відправлятися після молитви вже на кладбище.
І моє співчуття для мами, я знаю, для дочок. Я знаю, я це переніс. Втрата батька, в мене вже другий батько, я втрачаю. Але я знаю, що в мене є один небесний Отець, який утішає, і він нас доведе всіх. Я знаю, що вам буде ще тяжко, я знаю, що ці моменти тижні пройдуть, воно ще зараз шок такий пройде, але потім, коли ви на самоті будете, ви прийдете, його немає. Не можна теплого слова сказати. Ви не почуєте того теплого слова, ви не почуєте вже ті ходатайські молитви. Він щиро молився за нас, за церкву він переживав. І навіть цей новий будинок ми з церквою рішаємо купляти. І він так сильно, він каже, я думаю, так Бог дасть розуму братам. Він так сильно переживав, він каже, я думаю, що це буде, щоб для устройства церкви. І я так бачив все цей позитив в нього, за церкву, за братів. Він ніколи нічого поганого не міг сказати. І це великий є урок для нас всіх. І зараз при закінченні, я думаю, ми станемо, помолимося, і нехай все Богу буде слава.